Всім привіт, з вами я Саша, і сьогодні ми пограємо у майнкрафт, але на геймпаді. Шаблони, в принципі, мені лінь создавати. Так що просто напишемо. А що буде, якщо написати? А, я не можу. нуль, нуль, нуль. Але, але для початку треба сходити в туалет. Чому це так важко? Я зараз все зро- встиг. Якщо, якщо я вам не казав всім привіт, всім привіт, з вами я Саша. Ай-яй-яй. Будемо без Даші, бо світла немає і інтернету нема. Окей, мені побажало ви- вижити.
Слава Богу, що є інтернет. Але знаєш, що немає.
Окей, давайте. Як тут добути? Так, ну і я пам'ятаю, що це верстак. Як його? А. Чого я не можу ламати?
Та йти в
Вони не бувають.
квартиру, там, де ліфт і вентилятори. Це нормально буде чи
Вони просто не добуваються.
А в мене зробилося.
Ей. Ей.
І хтось мав.
Дайте записати відео. Чого я не можу зайти? Все. М, Це неможливо. Чого воно зайшло в мене в Google? М. Все, зрозумів, як тут нормально ламати дерево. Треба нажати на яка це кнопка миші?
Дуже
Е, На ліву кнопку миші я нажав, я так ламаю. Якщо я просто цей екран нажимаю, то воно не ламається до кінця. Ви що, прикалуєтесь? Окей, давайте зараз. Ну, це, в принципі, як на ноутбуці. Добре, що тут є мишка. Окей, давайте я там бачу вівцю. А як тут підніматись? Отак. Тільки втопленики тут є, а я не. А я знаю, що вони не люблять, коли до них в гості заходять в водичку. Так, щоб атакувати, треба нажати на екран, я знаю. Да. Привіт, втопленик. Як справи? Сподіваюсь, тебе все норм. Виліз такий. Блок. А вони що, до мене йдуть? До мене не можна йти, пацани. Ви не знаєте, що я небезпечний. Але на ноутбуці я ходжу як якийсь дурак. Просто подивіться, не можу вівцю нормально вбити. В телефоні набагато легше. Ще треба попадати. Чого я не можу тебе вдарити? Йобана вівця. Ну і що, більше Х П стало? Якщо ви зараз, якщо ви зараз скажете, що вона не вб'ється з двох з вісім разів, то я вийду. Чесне слово. Але я вже забув, є проблема, я вже забув, як меню відкривати. Ну, в принципі, поки що мені легко. А ну-ка. Ні, ладно. Давайте корову поки що замочимо. Ай! Я ламаю дерево. Чого так лагає, я не розумію.
Ну, let's go! Чого ти залагав, Майнкрафт? Мене корова через тебе втекла.
Десять
По ідеї, вона має вбити з вісім ударів. Але я не рахував удари. Ось курка має вбитися з чотирьох ударів. Але по ній ще спробуй попади. По ній ще спробуй попади. Ну да, наче вона з чотирьох ударів вбилася, як і мала. Значить, у них більше Х П не добавилось. Це насправді добре, що я знайшов равнину. Бо в мене є їжа. А я зараз не знаю, що я сказав. Чого? Правильно, бо я не вмію формулювати свої думки і слова. Я нічого своє не вмію формулювати. Просто коли б'ю мобів, я траву ламаю. Така тупость ламати траву під час вбивання мобів. На телефоні легше, тут ти нажимаєш і не, не, не починаєш ламати блоки. На телефоні тобі треба зажати, щоб зламати блок. А щоб моба вбити, треба нажати, а тут ти, ти нажимаєш, і воно вже то, що з першого удару ламається, то воно вже ламається. То, що не може потріскатись. Це як. Це як трава, квіти. Чого я не можу піднятись? Що це за фігня? Я в цьому Майнкрафті щось відбувається. Так, чотири удари я вже задамажив. Два. Три. О, сіми ударів. Я казав, що вийде з Майнкрафта, якщо вівця не вб'ється з восьми ударів. Але вона вбила з сіми. Це нормально? Що це за баги? Чого на телефоні, коли я грав на телефоні, вона в мене вбила з восьми ударів. Я не знаю, що тут за фігня відбувається, звісно, але давайте зараз відкриємо наш верстачок. Я сказав, відкриємо верстачок і скрафтимо швиденько дошки. Доки це ще можливо. Тут воно хоча б в мене не лагає. Скрафтимо швиденько банальний верстак. Закриємо наш інвентар. Поставимо верстак, як його тут ставити. Це я його викину, почекайте. Я його не підбираю. Хочу його підібрати. R. T це чат. Y. U. A це сюди. S це Z.
Десять відео.
Як мені поставити?
Десять відео.
А,
Ну, далі я не побачила, що я тільки побачила. Що це? Відео не можу. Гра логіка попередження
як мені поставити?
відео.
А. Права кнопка миші це. Так, блін. А. Як тут відкривати, я забув вже. Як я можу це все забувати, блін? Мені треба відкрити верстак. Наш баф. Даш, тихо, я відео записую, якщо ти знаєш. Та це я викинув! Ви що прикалує? Та знову цей Google відкрився, мені треба скрафтити ліжко. Мені треба скрафтити. Коротше, я знаю, як треба скрафтити ліжко. Якщо я не зрозумів, як крафтити ліжко. Оце я тупий. Ось оце я. Ні, почекай, почекай, ні, я не тупий. Це Майнкрафт тупий. Окей, як мені відкрити верстак? Якщо я відкрию верстак, то я і зрозумію, як відкривати е, ліжко. Я не хочу на шифті бути. А! Оце я. Боже, що який я, господі. Окей, давайте скрафтимо зараз. Боже, як тут важко. Ви б розуміли б, як це грати на телефоні і на цьому джойстику.
А тепер мені якось. А як мені скрафтити кайло А? О.
Дуже сильно.
О! Все. Все готово. Все готово. У мене є кайло. Так, кайло завдання виконано. Виконано.
Я розмовляю.
Кайло виконане завдання. Тепер треба виконати завдання пічка.
Я
Не знаю, що це за завдання. Даша, Даша, не коментуй, бо я відео записую. А тепер треба мені зробити шахту. Хоча б невелику. Я не знаю, чого із землі можна сказати. Я добуваю дерево, мені не дається крафт е, скрині. А я добуваю якийсь інший блок, мені дається, боже. Я вже, я вже забув. Я вже забувся, як я тут ламав все. Так, зараз це зламаю. Чого це так важко? Я не думав, що це може бути так важко. Тут можна тільки правою кнопкою миші. А, лівою кнопкою миші. Точніше. Ви представляєте, як це зараз мені важко? Так, ще одне треба каміння. Банально одне. Даша! Ти можеш не коментувати хоча б? Чи ти не можеш не коментувати? Може, більше вона вже? Вона щось робить постійно спеціально на відео. Що мені... Вона все робить, щоб мені спортити відео. Взагалі якась падлюга. Упс. Ой-ой-ой, що я роблю, що я роблю? Мені зараз треба скрафтити кам'яні речі. А особливо пічку. Робимо піч. Слухайте, я вже тут так освоївся. Я вже тут як свій.
Тепер треба кайло і сокиру. А, я не можу взяти, бо в мене зараз кайло кам'яне. А чого в мене відкрився рецепт смолоскипа? Чого в мене відкрився рецепт смолоскипа? В мене питання. А чого він не відкрився, коли я скрафтив палки? Ну що, прикалуєтесь? Я добув дерево. Мені не дали крафта скрині. Я добув. Я не добував вугілля, я добув палки. Мені не дали е, крафт е, смолоскипа. Я скрафтив кайло, і вже все нормально, на тобі крафт смолоскипа. Ну що, прикалуєтесь? Броносить, бажаю, ти мені піднімеш настрій. А то в мене тут же істерика. Хочу по приколу скрафтити стяг. Чого я не можу бігати? Зараз просто кайлом поб'ємо вівцю. На, на, на. Ой. Блін, ти що це по цих. А, дали. Ти ще по цих мобах, мобах спробуй попади. Як? А прикиньте, у скелета це. Це ж взагалі. б- Я не можу взяти сокиру. А, можу. Все замість кайла. Та я не можу камеру передвинути. Я хочу камеру передвинути. Давайте зараз візьмемо речі, які мені зараз треба. Пічку я не поставив. Боже, це важко реально. Це прям дуже важко. Я грав на телефоні вже з... привик на телефоні. Ви прикиньте, скільки це важко мені зараз. Мені тут треба знаходити зараз кнопки, щоб. Мені тут треба знайти кнопку відповідально до тої команди, яка мені треба. От і отак. Чи як тут? Так. Отак. Тепер в мене є пічка не так відкривається, а як пічка відкривається, я вже забув, блін. Боже, який я. А. Окей, в мене є пічка. А нафіга вона мені зараз, хоча я, я нічого не маю, щоб пересмажити. А за... На цій горі нічого нема. Я не знаю, що тут. Що тут і до чого, я не знаю. Окей, давайте. Зараз підемо на якісь пошуки. О! Мені дали рецепт. Щиток броненосця мені дали.
Але цей щиток броненосця майже безполезний. Він, він може скрафтити за тільки оцей броню для собак. О, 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 вівця, вівця, вівця. Блін, спеціально зробила. О, спеціально гупнула дверима. Бачите? По цим мовах ще спробуй попади. На телефоні реально важко грати. Там нажав на моба, а тут треба, щоб оця, щоб оцей плюсик попав, був на мобі, і тоді ти його зможеш вдарити. А на телефоні її треба нажати на моба. На телефоні набагато легше грати. Ну, можливо, це тільки для мене. Може, для когось іншого. То вже декілька років грає на ноутбуці. Для того легше на ноутбуці. Зачекай, свинюшка! Блін, вони ще тікають, ці моби, з яких випадає їжа. По ним ще спробуй попади. Я вже телефон розгрівся дуже сильно. Та давай, не зупиняйся. Броненосець. Я броненосця злякав. Не знаю, броненосець самий тупий моб, якого можна було б додати. Бо він тільки дає якийсь свій щиток і можна скрафтити для тварин одяг. Оцей броню. Але цей одяг тільки для собак. Броня. Броненосці взагалі самі безполезні моби, які. Із них навіть їжа не випаде, а ще їх важко вбити. Ну, то, що важко вбити, це, в принципі, він нічим не безтолковий. Не то, щоб він безтолковий. Але ну в будь-якому випадку він все одно безтолковий. Він тільки дає свій щиток, а нафіга він, ніхто не знає. Почекайте. О, давайте зараз крафтимо стяг, байнер, точніше, зараз давайте зайдемо в оці. Де там байнер? Чого я не можу його скрафтити? Ну, ви що? Мене є- А. Все. Все. О, все можу. А нафіга він мені?
Просто буде. Поставлю його кудись. Треба одразу лягати спати, доки не заспавнились моби, а то мені лінія від них відбиватись насправді. Добрий ранок всім. Так, оці квіти мені не треба. А я можу пофарбувати банер? Банер. Ій, зараза, я не можу пофарбувати банер. І буде просто білий банер. Білий стяг. Не знаю, навіщо я ці кульбаби викинув. Вони мені, в принципі, може. Можливо, вони мені колись і знадобляться. Але, звісно, я про це не думаю. О! І що? Що воно буде мені показувати? Так, а як їсти? А я так. А я можу ламати з їжу в руках, а як їсти? Зачекай, їжу, куди ти мене устурбала так? Боже, це так важко. Чого це так важко? Я не думав, що це реально так може бути важко. А, це. Як мені поїсти? О. Ну, поїв. Окей, ми тут прожили три дні і, в принципі, що хочу сказати, в принципі, в принципі. Хочу сказати, що вийшло прикольно. Прикольно, прикольно. Зламав банер. Окей, значить, на цьому ми вже будемо прощатися. З вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока. З вами був я, Білий Стяг. Всім удачі. Тільки треба відкрити інвентар, щоб закінчити камеру. Пока. Всім пока. Всім удачі, всім пока. Та чого воно не вимикається?